Минають дні, минають ночі, минає літо шелестить, пожовкло листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить, і все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу і не сміюсь. Доле де ти, доле де ти, нема ніякої, коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої. Не дай спати ходячому, серцем завмирати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити, а коли ні, то проклинать і світ запалити, страшно впасти в кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути на вік віки, і світу не кинуть. Ніяково однаково, чи жив, чи загинув, доле де ти, доле де ти, нема ніякої, коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої.